Ми зараз знаходимося в містечку, яке називається Riverwoods. Це є на півночі від Чикаго. І ми допомогли цьому клієнту отримати неймовірно гарну суму грошей від страхової компанії. Нам навіть прийшлося пожалітися в штат Ілліной, тому що страхова компанія дуже нечесно з нами поступала. Все вийшло, всі щасливі. І клієнт вирішив, що це його forever home, напевно, що, і він хоче зробити дах, напевно, що з золота. А будуємо його не ми, будують це його власні хлопці. А він в сфері будівництва теж працює. Дивіться, що заді мене є. Значить, хлопці знімають старий дах, знімають 3 інча ізоляції, зверху ставлять нову ізоляцію, теж 3 інча, комерційна, така, яка на комерційних будівлях використовується. Лист плайвуду, багато плайвуду тут є. Зверху furring strips, такі полосочки тоненькі, які дозволяють, щоб повітря туди проходило, щоб гарна вентиляція була. Знову знову plywood, а вже зверху shingles, які теж дуже особливі і дуже недешеві. Тому, напевно, що цей дах получиться найбільш якісний і найкрасивіший, напевно, що в цілому містечку Riverwoods, як тільки його закінчать. Я вам покажу його, як тільки він буде зроблений.